Мало-помалу ринок продовжує наповнюватися двокамерними mini tower корпусами. З одного боку, вони виглядають набагато свіжішими за класичні вежі, які за десятки років існування вже добряче приїлися. З іншого боку, двокамерні корпуси можуть вмістити всі необхідні компоненти, поширені мікро А Т Ікс плати, довгі відеокарти, досить габаритні повітряні та рідинні процесорні охолоджувачі, а також велику кількість накопичувачів і вентиляторів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Усе це стосується і 1STPLAYER UVIEW U V шість з цінником близько трьох тисяч восьмисот гривень або дев'яносто доларів. Окрім переліченого, цей пристрій вже з коробки може похвалитися трьома вентиляторами з підсвіткою, пиловими фільтрами зверху та знизу і парою скляних панелей, які дозволять спостерігати за роботою комплектуючих. Отже, давайте оглянемо всю цю красу в деталях. Коробка була створена спеціально для цієї моделі корпуса, тому на ній є її зображення та короткий перелік характеристик. Вирізи для транспортування також на місці, а сам упакований корпус важить менше семи кілограмів. До комплекту входить невеличка коробка з супутніми компонентами, гвинтами та стійками, багаторазовими та одноразовими стяжками, логотипом виробника і інструкцією користувача. Корпус 1STPLAYER U V шість створювався з прицілом на якнайкращий огляд внутрішніх компонентів, тому скляна боковина одразу ж переходить в не менш прозору передню панель. Втім, через вигин на куті корпусу присутнє певне оптичне спотворення. З правого боку скло також доходить до самої боковини, щоправда, простір позаду піддона прихований від очей користувача. Закономірно, що з таким підходом всі кнопки, індикатори та роз'єми розташовані зверху. В їх числі є пара U S B три нуль Type A, комбінований аудіороз'єм, два індикатори та три кнопки з коротким і чітким ходом. Бракує хіба що U S B Type-C. Зауважимо, що кнопка перемикання режимів роботи підсвітки працюватиме лише при використанні відповідного контролера. На верхній панелі також є магнітний фільтр, який прикриває посадкові місця для радіатора ер ес о довжиною сто двадцять, двісті сорок або триста шістдесят міліметрів. За бажанням сюди можна встановити до трьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. До речі, один із комплектних пропелерів примостився ззаду. Він допомагатиме виводити гаряче повітря за межі системного блока. Розташовані поруч чотири слоти розширення з одноразовими заглушками вказують на підтримку максимум плат формату micro A T X. У наявності також спільний фіксатор пристроїв, що в них встановлені, із фігурним гвинтом. А по інший бік піддона видно посадкове місце для блока живлення формату A T X та перфорацію у верхній частині для кращого охолодження накопичувачів.
На нижній панелі корпуса можна встановити максимум триста двадцятиміліметрові вертушки. При цьому пиловий фільтр дбатиме про внутрішню чистоту системного блока. Належний притік повітря забезпечують пластикові двадцятишестиміліметрові ніжки з м'якими накладками. Ну і на завершення зовнішнього огляду згадаємо про боковини. Одна з них практично повністю виконана із трьохміліметрового загартованого скла, доповненого металевими кріпленнями по периметру. Інша ж являє собою сталеву панель товщиною нуль п'ятдесят сім міліметра з отворами напроти вентиляторів та блока живлення. Фіксується вона фігурними гвинтами в тильній частині корпуса, а знімається звичним зсувом вбік. У свою чергу скляна боковина кріпиться за допомогою фіксаторів у тій самій площині, завдяки чому вона легко знімається. Всередині 1STPLAYER U V шість вдосталь вільного простору. Крім тильного вентилятора, ще пара розташована на піддоні. Вони будуть виводити нагріте повітря через відповідні прорізи у боковині. Це також ста двадцятиміліметрові рішення в чорних корпусах з антивібраційними прокладками, лед підсвічуванням і швидкістю тисяча шістсот обертів на хвилину. Між собою всі три вертушки з'єднуються послідовно, завдяки чому для активації підсвічування та подачі живлення знадобляться лише по одному відповідному конектору на материнській платі. У піддоні уже встановлені стійки для розміщення системної плати, а додаткові елементи є в комплекті постачання. Також тут передбачені отвори для монтажу габаритного процесорного кулера та непомітного підведення кабелів. А що нас чекає за правою металевою боковиною? Насамперед, тут є достатньо місця для прихованого укладання кабелів і розташування блока живлення довжиною до двохсот міліметрів. До речі, його вентилятор буде отримувати повітря через перфорації у боковині, тому праворуч від системника повинен бути певний простір. Вище зафіксований кронштейн для встановлення трьох два з половиною та пари трьох з половиною дюймових накопичувачів. При цьому дану процедуру не назвеш простою. Для зняття кронштейна доведеться відкрутити чотири гвинти, а фіксація кожного накопичувача також здійснюється за допомогою викрутки, що не дуже зручно. Однак найгірше те, що для демонтажу двох двох з половиною дюймових рішень доведеться попередньо зняти і трьох з половиною дюймові жорсткі диски, якщо вони є. По сусідству будуть прокладені проводи для підключення фронтальної панелі з колодкою ю ес бі три нуль ейч ді Audio, а також з конекторами кнопок та лед індикаторів. Їхня довжина більш ніж достатня, не менше шістдесяти одного сантиметра. Завдяки достатку внутрішнього простору і відсутності перегородок, збірка системи відбувається максимально просто. І навіть без підсвітки системник виглядає дуже симпатично. Щодо сумісних компонентів, то всередині 1STPLAYER UVIEW U V шість помістяться відеокарти-гіганти довжиною до чотирьохсот міліметрів та повітряні процесорні охолоджувачі висотою до ста п'ятдесяти семи міліметрів. І, звісно ж, компоненти з адресною лед підсвіткою гарно доповнять комплектні вентилятори, довершуючи красу такої збірки.
Товщина металевих елементів невелика і становить здебільшого від нуль п'ятдесят чотири до нуль п'ятдесят дев'ять міліметрів. Винятком став кронштейн для накопичувачів, який ще тонший, лише нуль сорок вісім міліметра. Переходимо до тестування. В корпусі була зібрана наступна система. Зазначимо, що процесорна ер ес о працювала на максимальній швидкості вентиляторів тисяча вісімсот обертів на хвилину, а швидкість вертушок відеокарти ми обмежили на вісімдесят відсотків. У цей час три комплектні корпусні вентилятори працювали на відносно комфортних для слуху тисячі шестистах обертах на хвилину. Плюс у BIOS були увімкнені наступні ліміти для процесора. В свою чергу температура навколишнього середовища склала спекотні плюс тридцять градусів, за якими ми невдовзі будемо сумувати. В F P U стрес-тест у АІДА шістдесят чотири помітна велика різниця між нагріванням чіпсету та ві ер ем в корпусі і на відкритому стенді. Потужний тильний вентилятор полегшує життя елементів вузла живлення, сі пі ю та інших компонентів. А от у випадку безпосередньо з процесором та відеокартою все ж лідером є відкритий стенд, хоча різниця традиційно складає порівняно незначні три-чотири градуси. Що важливо, у корпусі така система почувалася цілком комфортно. Бенчмарк три ді Mark Time Spy створив комплексне навантаження на процесор і відеокарту. Різниця в їхньому нагріванні у корпусі та на відкритому стенді взагалі практично відсутня і становить один-два градуси. Водночас ві ер ем та чипсет знову ж помітно холодніші в корпусі, але різниця зменшилася до семи-восьми градусів. Результати у FurMark досить схожі, хоча цього разу процесору було таки дещо комфортніше всередині корпусу. Як бачимо, наявність трьох досить швидких вентиляторів дає про себе знати якнайкраще. Тому, незважаючи на активне використання скляних панелей, навіть дуже продуктивним комплектуючим тут цілком комфортно. Корпус 1STPLAYER UVIEW U V шість за три тисячі вісімсот гривень сподобається тим користувачам, які полюбляють милуватися внутрішнім наповненням системника. Для цієї мети тут є одразу дві панелі із загартованого скла. Більше того, навіть перехід між ними зроблений прозорим, а тріо встановлених вентиляторів цікаво підсвічуватиме комп'ютер. Звісно ж, їхнє світіння можна і потрібно синхронізувати з іншими компонентами. А щоб достаток скла не завадив ефективному охолодженню внутрішніх компонентів, виробник передбачив велику кількість вентиляційних отворів на нижній, верхній, тильній та боковій панелях. У ключових місцях передбачені пилові фільтри, які легко знімаються для чищення. В свою чергу, вентилятори завдяки досить високій швидкості тисяча шістсот обертів на хвилину роблять свій дуже помітний внесок у внутрішній мікроклімат системи. Єдине але, звук від них можна назвати лише відносно комфортним для вух користувача.
Що стосується сумісності з комплектуючими, то сюди поміститься чотирьохсотміліметрова відеокарта, двохсотміліметровий блок живлення, ста п'ятдесятисемиміліметровий повітряний процесорний кулер або ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів, а на додачу ще й максимум п'ять накопичувачів. Єдине, через невелику висоту системника материнська плата повинна бути формату Micro ей ті екс або Mini ай ті екс. Є у 1STPLAYER UVIEW U V шість і певні ознаки економії. Так, товщина металевих стінок тут не перевищує нуль цілих шість десятих міліметра, а скляних панелей трьох міліметрів. Втім, двокамерне компонування корпусу забезпечує достатню жорсткість. Ну що, готові запустити свою комплектуючу у такий акваріум? Чекаємо на коментарі і вподобайки, а також не забувайте підписуватися на канал і радити наші огляди друзям. До зустрічі! Все буде Україна!